Ну і з нами на зв'язку Олексій Ногарев, заступник директора Департаменту організації використання водних біоресурсів, аквакультури і наукового забезпечення Державного агентства розвитку меліорації, рибного господарства і продовольчих програм України. Доброго дня, пане Олексію, така довга у вас посада.
Доброго дня.
Доброго дня. Доброго.
Пане Олексію, от, власне, ми чули від попередниці вашої пані Оксани, яка працює в команді Всесвітнього фонду дикої природи, що із п'яти видів осетрових два види вже вважаються такими, що
На межі зникнення або зниклі.
на межі зникнення. Так, дякую. Пане Олексію, чи можна якимось чином повернути їх до життя, якось відновити їхню популяцію в Україні?
Заходи з відтворення, відновлення популяції – важливий крок. Від, ну, відновлення популяції, знов-таки повторюся, осетрових видів риб. Зараз це єдиний можливий шлях – це зариблення природних водойм молоддю, яка була вирощена в штучних умовах. Наразі заплановано проведення зариблення по низі річки Дунай. Буде зариблятися стерлядь прісноводна і осетр руський в кількості дві з половиною тисячі екземплярів. Середня наважка попередньо становить сто п'ятдесят грам, тобто біля півтонни молоді осетрових буде вселено в поточному році з метою відтворення їх природних популяцій. Ну, скажімо, це єдиний шлях на сьогодні, аби поновити і примножити популяцію цих зникаючих рідкісних видів риб.
Пане Олексію, чи заборонено на цій території ловити рибу з огляду на те, що зарибнили її саме?
Ці види риб, вони підлягають забороні до вилову повсякчас. Вони, ці види занесені до Червоної книги. Крім того, місця вселення традиційно підлягають посиленій охороні з боку територіальних органів Держрибагентства, тобто там, де відбулося зариблення, встановлюється чергування і, можливо, навіть обмеження здійснення промислового рибальства, любительського рибальства, посилений контроль за виловами громадян, аби не виловлювали цей зарибок, аби він спокійно розповсюдився по акваторії і прилеглих, знайшов шляхи, ну, поширення з того місця, де відбувалося зариблення.
Окрім Дунаю, ще й де є такі місця, які потребують зарибнення, де ще подібні е, такі е, проводите дії? Ну, ми знаємо, що е, це зарибнення Дунаю відбулося вперше за період повномасштабного російського вторгнення, але до цього, можливо, ще десь були якісь такі е, пункти, місця, е, території, де е, ви проводили це.
Ну, слід виходячи, виходити з того, що зарибленню підлягають ті акваторії, які є історично природними ареалами мешкання цих видів риб. Це річки, що впадають до басейну, впадають до Чорного та Азовського морів. Ну, на прикладі Чорного моря можна зазначити найбільшу нашу водну артерію – це річку Дніпро, річка Дунай у меншому ступені і річка Дністер. Це як основні такі артерії, де доцільно проводити зариблення осетровими. Також наголошую, що річка Дунай не є настільки зарегульованою каскадом гідроелектростанцій, тому вона є сприятливою для зариблення і для поширення осетрових, які будуть підніматися вверх за течією, здійснювати нагул, здійснювати нерест, ну, безперешкодно, скажімо, нагулювати своє стадо і вільно мешкати. В попередні роки здійснювалося в досить великих масштабах зариблення стерлядю прісноводної пониззя річки Дніпро. У нас єдиний державний відтворювальний комплекс був там розташований нижче міста Херсон, і щорічно вселялось біля півтора мільйона молоді стерляді прісноводної. Слід зазначити, що зараз завод зруйнований, ведуться бойові дії, продовжуються пошкодження і майна, і внаслідок підриву греблі Каховської ГЕС відбулось затоплення, тобто ну, дії Російської Федерації в цьому напрямі дуже руйнівний ефект завдали, і відновлення потребуватиме і часу, і коштів великих, але ну, це унікальна можливість, яку ми не повинні втрачати, і все ж таки з надією на відбудову такого державного підприємства, яке буде займатися цілеспрямовано відтворенням осетрових видів.
Пане Олексію, хочеться трішки відійти від теми, але все ж таки в контексті у вас запитати не втерпіла. Я і хочу запитати. Попередня наша спікерка і ви розповідаєте про те, що зариблюють російським, осетри російський зариблюється зараз в Дунай. Скажіть, будь ласка, в такому професійному середовищі, чи не думали ви, бува, змінити хоча б якось його назву, чи взагалі існували такі думки?
Декомунізувати осетра.
У нас е, була певна полеміка е, декілька років тому, і ми вже е, дійшли до того, що е, використовуємо назву не російський осетер, а руський осетер. Все ж таки Русь, і не треба Звід, звідси пішли і осетри, і наш сусід східній все ж таки більш присваює собі ну, такої важливості, що це російський осетер. Ні, це руський осетер, і, і ми всюди тепер таксономічно е, намагаємось застосовувати і переконувати, що у нас є вид руський осетер, а не російський.
Дуже дякуємо за це уточнення. І ще знаємо, що цього тижня має вступити у дію декларування права на промислове рибальство в електронній формі. Система «Є-риба». Чи можете нам розповісти, можливо, трішки деталей, що це за система, як вона має працювати?
Це система інноваційна, це система управління галуззю рибного господарства. Вона повністю переводить управління від паперових носіїв до системи електронної подачі і заявок, і отримання послуг, зменшує оті контакти між урядовцями, державними органами і суб'єктами господарювання. Всі дані будуть вноситись щодо кількості риби, за видами послуг, все буде в електронному, в електронному такому вигляді, в електронній цій системі, і в подальшому мінімізує контакт, дозволить суб'єктам господарювання отримувати послуги дистанційно, що зекономить і час, і мінімізує, ну навіть не побоюся того, і корупційні певні ризики.
Дякую, пане Олексію, за те, що долучились до ефіру і за спілкування. Це був Олексій Ногарев, заступник директора Департаменту організації використання водних біоресурсів, аквакультури та наукового забезпечення Держагентства розвитку меліорації рибного господарства продовольчих програм.